Вітаю вас на курсі G L Design Studio. Ми з вами вже наближаємося до завершення по зборки нашого його інтер'єру. Нам залишилося з вами зробити тільки рослини в нашому атріумі. І ми сьогодні з вами подивимося на таку опцію, як Corona Proxy. Тож, давайте будемо завершувати наш, наш інтер'єр так, по збиранню. Нам залишилося додати ось ці рослини. Ми якраз їх копіюємо та робимо paste from. Ось так. Давайте спочатку десь збоку ось так поставимо. І дивіться, друзі, навіщо нам взагалі потрібен цей Corona Proxy? А якщо ми будемо дуже багато ось таких от робити рослин, да, тобто, якщо я навіть буду з інстансом це робити, давайте я три штуки ось так скопіюю, то ми бачимо, що тут з'являється вже дуже багато полігонів. І проксі якраз і облегчує цю модельку. Давайте ми спочатку поставимо наше дерево на своє місце, де воно повинно бути. Трішечки його по масштабу ось так зменшимо, щоб воно не врізалося в наше скло. Ось так. Все, ми поставили наше дерево, і тепер, дивіться, ми з вами його додамо в проксі. Натискаємо праву кнопку миші і вибираємо Open Corona Proxy Explorer. У нас відкривається ось таке вікно. Тут ми задаємо шлях, куди буде зберігатися наша оця моделька проксі. Зберігати краще в папку Models. Ось так. Дивіться, так у нас щось Models Models, то ми переходимо до папки Models. Ось таким чином. І ось так робимо. Так, щоб у нас був такий шлях. D Project Studio Models. Ось. Та натискаємо Export Select Object.
І чекаємо, поки він зробить проксі-модель. Ось все. У нас зробилася проксі-модель. Бачимо, що вона у нас відображається ось такими точечками. Давайте я ізолюю. Ось. І ми можемо перейти до вкладки Modify та побачити, що тут є якісь налаштування у Corona Proxy. Зазвичай, що тут можна зробити? Тут можна дублікат в меш перевести, тобто, щоб воно було як об'єктом. Це із того, що можна, чим можна користуватися. Знову ж тут можна задати путь, можна, <clears throat> тут можна задати шлях, подивитися, де він знаходиться, цей файл, та перемикати на різні бачення того, як буде відображатися наш з вами об'єкт. Ось тут ми можемо подивитися, це може бути як бокс простий, може бути ще ось такий бокс, може бути у вигляді таких точок та в вигляді нашого мешу. Тобто повністю як воно виглядає. Але якщо ми будемо ставити Full Mesh, то у нас, відповідно, проксі, полігони, вибачаюся, полігони не зменшуються. Коли ми ставимо відображення точечками, то моделька нібито є, але вона дуже сильно облегчує нашу сцену з вами. Ось, ми бачимо, що у нас було там сім мільйонів, зараз стало п'ять. Ось. І таким чином ми з вами додаємо і ось ці також рослинки до проксі. Натискаємо Export Select. Окей. Тепер цю і ось цю. Тепер можемо розставляти. Давайте ось цю поставимо десь. Ось так. Копіюємо з інстансом. Десь тут поставимо. Давайте десь тут. Ось тут. А ось тут. Ось так. Тепер цю модельку поставимо.
Сюди, сюди з інстансом. Все робимо з інстансом. Тобто таким чином ми наповнюємо наш атріумом рослинами. І ось цю модельку ще скопіюємо. Також з інстансом. Ну, десь, десь ось таким чином ми все зробимо. Потім, можливо, будемо на, коли вже будемо робити непосередньо рендер вже з текстурами, з освітленням, будемо щось, можливо, ще рухати, щось додавати та щось міняти. Давайте всі оці рослинки виберемо та додамо до шару з декором. Ось так. Ну, якщо подивитися, то ми можемо побачити, що зараз у нас рослинки всі так однакового розміру, то ми будемо якісь меншити масштабом, зменшувати, для того, щоб задати відповідно ось цю таку гарну картинку. Ось, тобто ви можете потім самостійно масштабом десь щось підкоригувати і дивитися, як же вам буде подобатися ось ця композиція в атріумі. А на цьому ми якраз і завершили збирати наш інтер'єр. І вже в наступному нашому блоці ми будемо з вами робити освітлення, будемо налаштовувати світло, а потім будемо вже робити всі текстури на наших об'єктах і готувати нашу сцену до нашого рендеру. Тож, будемо вас чекати у наступних наших відео.